Здравствуйте, с вами проект «Здравые мысли», в студии Денис Гончар и гость сегодняшней программы – это народный артист Украины, художественный руководитель Украинского музыкально-драматического театра имени Василя Василька Игорь Николаевич Равицький. Доброго вечора, радий вас вітати у нас в студії.
Добро.
Наближається дата 7 листопада. Так історично склалося, що, власне, ця дата, вона лишається святковою для тих, хто працює в Українському музикально-драматичному театрі. І цього року, до того ж, це ще буде кругла дата, 90 років відзначатиме театр. Власне, як плануєте відсвяткувати свій ювілей?
Гарно, святково. Ну, справа в тому, що 7 листопада о 18 годині ми запрошуємо до нашого театру всіх прихильників Одеського академічного українського театру імені Василя Василька на святковий вечір. Думаємо, шукаємо форму цього вечора, щоб він був своєрідним, оригінальним, щоб він не повторював ті форми, які вже були в нашому театрі і в інших театрах. Хочемо знову і в цьому здивувати наших глядачів. І зараз репетируємо. У нас така своєрідна постановочна група, це балетмейстер Павло Івлюшкін. Мені допомагає як режисер Євген Юхновець. Ну і я вже так намагаюся це зібрати. Хочу сказати, що в цьому вечорі буде приймати участь весь колектив театру.
Ну, зараз по-сучасному, до дня народження, кажуть, модно складати такий собі віш-лист. От ваші колеги, які були у нас кілька тижнів тому, вони говорили, що от зараз перше, чого потребує, чого бажає театр на свій день народження, це, власне, ремонт. Ваші друзі, які були нещодавно теж у нас у студії, сказали, що вам для того, аби повноцінно театр функціонував і міг їздити, власне, по області, їздити в якісь інші міста на гастролі, потрібен автобус. От ваша версія побажань до тих, хто може їх здійснити з нагоди театрального ювілею, я маю на увазі владу та представників бізнесу.
Ну, по-перше, <laughs> я би сказав і попросив би, поки що попросив.
Ваш віш-лист.
Ну, перш за все, щоб до театру прийшов мер колись. По-друге, я попросив би і запросив би, щоб до театру прийшов губернатор, новий губернатор, колись. Не на якісь там комерційні вистави, а на наші вистави Одеського українського театру. Я вважаю, що якщо піде мер міста, <clears throat> якщо прийде губернатор міста, то я певен, за ним підуть і дуже, і дуже багато і бізнесменів, і працівників мерії, і ради. Тому це перше таке побажання – прийти до нас.
Просто прийти, так?
Ну, хоча просто прийти. Просто прийти на збір колективу. Щоб ми сіли в залі і поглянули на нові прекрасні обличчя керівників міста і області, а може на старі. І щоб ми відверто поговорили би, бо український театр в Одесі один. І він взагалі живе на півдні України, ну, нелегким життям, але живе. І живе, на мою думку, в творчому відношенні. Цікаво, своєрідно, по-своєму. До цього я б додав би до запрошень, я б ще об'єднав би. Перш за все, це безумовно потрібен і ремонт, і автобус. Бо ми єдиний театр на Україні, який не має взагалі свого транспорту для обслуговування наших глядачів, як в місті, так і за межами по області. А потім ремонт, бо це дуже соромно, коли ти підходиш, а так, на превеликий жаль, буде на ювілей театру. Ліса, ліса, всередині дуже негарно, але ми сподіваємось на те, що коли відкриються завіси, і на сцену вийдуть молоді, гарні, талановиті актори нашої трупи, то все це на якийсь момент відійде на другий план, але це на якийсь момент.
От попри те, що з автобусом у вас з транспортом проблеми, ви останнім часом досить активно їздите на гастрольні виступи в інші міста. Нещодавно ви повернулися з фестивалю у Миколаєві. Homo Ludens він називався, якщо я не помиляюся, людина, що грає.
Да.
Давайте подивимося, як, власне, там на виставу, яку ви запропонували тамтешнім глядачам, вони реагували, і потім ми продовжимо нашу з вами розмову. Прошу відео.
На сцену приглашаются руководитель проекта «Homo Ludens», заслуженный деятель искусства Украины, заслуженный деятель искусства России Николай Кравченко, директор Одесского академического украинского музыкально-драматического театра имени Василия Василька, заслуженный работник культуры Украины Валентина Прокопенко и художественный руководитель театра, режиссер-постановщик спектакля «Місто мого дитинства», народный артист Украины Игорь Равицкий.
Бачимо, тепла, щира аудиторія. Це така реакція на виставу «Місто мого дитинства». Чому саме цю постановку ви вирішили показати на фестивалі? Скільки нагород ви там здобули, будь ласка, розкажіть більш докладно. І взагалі от ваші враження про цей фестиваль.
Ну, ви знаєте, нам дуже приємно було, що нас запросили до Миколаєва з цією виставою. Людина, яка грає, має назву цей фестиваль. Ну, а це вистава така про Одесу, про одеситів, про наше рідне місто. І нам здалося, що розповідь про наших людей, про наше місто якраз буде доречна і своєрідна, цікава на цьому фестивалі. Отримали ми 4 нагороди на цьому фестивалі. Це за кращий акторський ансамбль, за молоде поповнення. У нас є такий молодий актор Герман, який грає Стасіка в цій виставі, це отримали диплом. Потім отримали диплом за кращий акторський дует, це Богдан Паршаков, Ольга Равицька. Ну і четвертий за ансамбль
Угу.
акторський.
А от можете порівняти миколаївського глядача і одеського? От наскільки вибаглива миколаївська публіка?
Ви знаєте, в чому справа? Я можу порівняти три міста: київська публіка, миколаївська і одеська.
Угу.
Бо справа в тому, що перед тим, як грати цю виставу в Миколаєві, ми їздили в Київ. Бо, ну, неділі дві до миколаївської участі у фестивалі. І в Києві ми грали дві вистави «Місто мого дитинства» і «Дамський майстер». Відверто кажучи, такого прийому, який ми отримали в Києві на виставі, і на одній, і на другій, а особливо на «Місто мого дитинства», ну, я вам скажу відверто, давно ми такого не відчували, такого бажання людям поспілкуватися, посміятися, отримати насолоду, задоволення. А відносно того, яка публіка йде краще, я вважаю, що найкраща публіка – це в нашому рідному місті в Одесі. Вона знає наш театр, вона знає наших акторів і слідкує за їх творчою діяльністю.
А от як часто вам випадає нагода взяти участь у фестивалях чи якихось гастрольних виїздах? Ну от ви нещодавно були у Києві, повернулися з Миколаєва. От плануючи такі виїзди, взагалі як часто вони у вас відбуваються? І от плануючи їх, чи берете ви до уваги такі фактори, щоб там людей було поменше зайнято у виставі, щоб там якісь декорації було поменше, реквізиту поменше? От, власне, оцей фактор наскільки впливає на презентації в інших містах?
Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, ми не дуже часто їздимо на фестивалі, бо це фінансово дуже важко і накладно. Я пригадую, коли ми їздили в Польщу, і в Фінляндію, і в Каїр двічі були. Там була умова невелика кількість, не більше 15 чоловік. Тут, коли ми їздили і в Київ, і ось в Миколаїв, і ще раз поїдемо в Київ, повеземо виставу одну, яку потім скажу пізніше. Ну, тут не береться до уваги кількість людей, бо це поряд і недалеко, і дорого.
Тут таких немає жорстких обмежень, так, на творчість.
Ні, немає. Певне, якісь є, але такого немає. Нам хотілося, щоб були, ну, вистави цікаві, своєрідні і в наш важкий час добрі. Бо в нас є дуже багато і різних вистав, які ми возили в Польщу. І Гамлет возили, і Едіп возили, і в Керч колись були такі часи. У нас є що показати.
Ну, от ви відомий режисер, вас запрошують у різноманітні міста, до столиці, ваші вистави там радо вітають. От скажіть, якби чи отримуєте, чи часто ви отримуєте якісь пропозиції, наприклад, так, от приїхати з Одеси, наприклад, до столиці, як ви на них реагуєте і чи є у вас таке бажання?
Ви знаєте, зараз я вже не отримую такі пропозиції, бо вже час такий і вік вже не дуже юний. А десь років, так, 10 тому назад я отримав такі пропозиції переїхати до Києва, очолити один із київських театрів, але я відмовився.
Чому?
Бо я хочу сказати, що Київ – це дуже таке місто слизьке, і всі режисери, які приїжджають із обласних центрів і залишаються в Києві, вони потім зникають і розтворюються в тому, що є в Києві. І я вважаю, що акторам трошки легше в цьому плані, бо є кіно, є телебачення, є сольні роботи, які запам'ятовуються. Ти один раз можеш зіграти, і слава про тебе буде йти десятки років. А ось режисеру трошки важче і складніше. Йому весь час потрібно тримати форму, якщо ти приїхав із провінції. А Одеса все ж таки, якщо казати, все ж таки провінція. І краще бути, ну, як сказати, на непоганому рівні в Одесі, чим взагалі щезнути в Києві. Я ще отримав такі пропозиції переїхати до Канади, до Вінніпегу, коли ми там були на гастролях, відкрити в Вінніпезі український театр професійний. Але я відмовився тільки.
Чому?
Відмовився я по тій причині, що я тільки переїхав до Одеси, я дуже люблю це місто і якось не хотів. От патріотизм і бажання зробити для міста якомога більше. Потім були такі часи, коли трошки жалкував про це, що коли було важко, коли в країні мінялося багато. Але я не жалкую, я дуже люблю це місто.
І разом з тим, наразі 90 років ви святкуватимете, власне, з українським театром. Це 90 років певна нагода підбити підсумки якоїсь роботи. От попри те все, про що ми говорили, попри все те, що будівля потребує ремонту, театр не згортає свою роботу, а навпаки, можна сказати, якось розширюється. І вистави йдуть на кількох площадках, є основна сцена, є проєкт «Глядач на сцені», є сцена 38.
38, да.
От скажіть, будь ласка, оці такі, ну скажімо, додаткові площадки, так? Це які експериментальні, як їх називають. Це якась така певна підстраховка від того, що, ну, щось може не вийти. Це якесь певне попередження аудиторії, що це буде якийсь інший погляд.
Це життя зробити більш різнобарвним, щоб глядач отримував насолоду, знаходячись в тисячному залі, і дивився форми вистави одні, і сцена 38, коли глядач сидить так, от як ми з вами, і отримує зовсім іншу насолоду від спілкування з акторами, яким нема куди дітися, ні за світлом, ні за колом, ні за... Це своєрідний іспит для акторів, ось такі три площадки, і для глядача. І це в той же час якесь дивування для глядачів, які приходять і кажуть: Боже, невже у вас можна посидіти поряд отак з актором, якого ти любиш, відчути його дихання, побачити його очі, зазирнути в них, ніби ти вдома. Це своєрідне таке побажання різнобарвнити форми спілкування з глядачем. Щоб і актору було цікаво, і глядачу.
А от що в українському театрі наразі більше привертає увагу глядача? Це українська класика, це якісь сучасні постановки, чи це зарубіжна драма, чи, можливо, є якийсь певний баланс, але щось превалює? От про репертуар кілька слів.
Ну, я можу сказати коротко, що глядача, перш за все, приваблює цікава вистава. Якщо вона цікава, якщо вона цікава за формою, якщо вона цікава за наповненістю, якщо вона неравнодушна, якщо вона хвилює глядача, оце і цікавий глядача, на таку виставу він піде.
А це не має значення, чи це українська класика. От зараз українську класичну таку роботу, як Коцюбинський «Тіні забутих предків». Ну, що може бути після фільму Параджанова, геніального фільму Параджанова «Тіні забутих предків», після відомого твору Коцюбинського в інсценізації Василя Степановича Василька зробив дуже молодий режисер, 25 років, Іван Уривський, і на малій експериментальній площадці. Класика – класика. Експеримент – експеримент. Цікавий, своєрідний. І ось цю виставу ми, дасть Бог, якщо нічого не зміниться, повеземо в листопаді, десь в кінці, <clears throat> в Київ на фестиваль «Театральна платформа», де зберуть з усього світу молодих талановитих режисерів.
Ну, наскільки я знаю, після того, як молодий режисер Іван Уривський, власне, поставив от цю п'єсу, ви взяли його так, якби, як режисера на постійну основу, так? Ну, давайте, власне, поглянемо, що можна сказати після Параджанова, да, «У тінях забутих предків». Невеличкий фрагментик з цього спектаклю ми зараз переглянемо, а потім продовжимо нашу розмову. Добре? Прошу відео.
Бог не створив. Біг на роботі. На нього інші гарують. Колись те не було ніц, лише одна вода. Ішов Бог водою і побачив кружальце піни. Хто ти єси? Спитав Бог. Чом тут лежиш на воді? А піна каже: я сатано. Лежу тут, бо не маю ніжок! Дайте мені Бог ніжки, і підем з тобою разом вдвох аж до самого моря. Дав йому Бог ніжки. І пішли вони разом. Дістань з глибини моря грудку глини. А Бог каже: не можу, не дістану, прицінь глибоко дуже. Тоді сатано дістав повну жменю глини. Половину Богові віддав, а другу половину собі до рота запхав. Розкидав Бог тую глину, і земля з'явилась.
А глина, що була у сатани в роті, росте, росте, вже всю мордяку розперло, дихати нічим. І почав сатано плюватися. Де наплюне тою глину, і там і гори зростають. І з того часу простяглися ті гори. Ген-ген до самого неба.
Ну, розкажіть, будь ласка, де ви знайшли Уривського та про інших колег? Чи велике у вас поповнення цього нового театрального сезону долучилося до трупи театру?
Ну, цього театрального сезону до нас прийшло аж 5 акторів. Це з Іваном Уривським. Це прийшли його колеги, випускники інституту університету Поплавського, я так називаю, щоб коротко. Це Вікторія Остапенко і Дмитро Цинковський. Вони якраз закінчили. Потім до нас прийшли ще молоді актори. Це Юлія Мількіна і Вадік Головко, і Артем Музиченко. Це ось таке наше поповнення.
А як це десь ви ходите по якихось випускних вечорах, дивитеся випускні проекти, їх десь там відшукуєте, цих молодих акторів? Чи як от у вас цей процес відбувається? Просто цікаво, ця кухня театральна.
Ну, справа в тому, що я кухня театральна раніше, доводилось нам їздити до Дніпропетровського театрального коледжу майже кожен рік, <clears throat> переглядати. І так, по одному, раз в 3 роки, щось от цікаво, от цікаво. Пару років ні, нема нічого цікавого. І так по одному, як намисто нанизується, отак от і підбирали ми наших акторів. В цьому році трошки більш так нам, ну ми ще ж не знаємо, чи це вдало, чи не вдало. Вони тільки прийшли до нашого театру, вони тільки роблять перші кроки. Ми переглянули виставу «Дядю Ваню», яку створив Іван Уривський, дипломну виставу в Києві. Нам сподобались от ці актори, ми їх запросили до нас. Нам сподобалась вистава «Дяді Вані» Уривського, ми запросили його на постановку до нас. Нам сподобалась вистава «Тіні забутих предків», яку зробив Уривський. Ми запросили його на постійну роботу в театрі. Він працює у нас в театрі. Тобто, ви знаєте, це така штучна робота, підбір акторів. Це навіть не підбір репертуару, бо репертуар можна, ви знаєте, там зробив, ну, і забув п'єсу, викинув виставу, не дивлячись на ті. А актор – це жива істота, яку ти береш до театру і за якого ти повинен відповідати. Ти повинен придумувати і знаходити йому роботу, ролі, щоб він ріс, щоб він не повторювався. Це як Це дуже складний процес. Ну, намагаємось не помилятися. Не дивлячись на це, все ж таки робимо помилки, бо всі ми живі люди. Ось так от молодих акторів. А Ваня Уривський до нас потрапив як? Він десь рік тому прийшов до театру молодий хлопець, каже, я хочу вас поставити виставу. Ну, давай, бажаючих дуже багато. Я ще випускник інституту Поплавського. О, тим більше Поплавського. Ну, якесь таке іронічне відношення трошки. І коли він запросив переглянути свою дипломну виставу, ми так трошки з директором іронічно до цього віднеслись, ні у що не вірячи.
Угу.
А приїхали в Київ, переглянули, цікаво, своєрідно. І ось так Ваня виник у нас, прийшов до нас.
А скажіть, ну от ви кажете це слово цікаво, цікаво, багато разів його сьогодні вже повторили, так, що для глядача має бути цікавою вистава. От ваш критерій цікавості, в чому він полягає?
Мій критерій цікавості...
Як професіонала і як глядача, мабуть, це різні речі, або це одне те саме?
Да ні, це різні трошки речі. На мою думку, цікаво, це коли є своєрідна, оригінальна, ні на що не схожа форма, від якої йде душа, від якої йде дихання, від якої є життя, яка хвилює. Поєднання цікавої, оригінальної своєрідної форми з наповненням, з хвилюванням, з емоціями, я вважаю, це вершина режисерської, акторської майстерності. Глядач чого приходить в театр? Ну, по-перше, всі, мабуть, читали Гамлет, і Гамлет іде в російському театрі, Гамлет іде тепер вже в театрі юного глядача, і Гамлет іде в українському театрі. Але всім цікаво прийти і подивитися, а як? Не про що, хоча і про що це теж дуже важливо.
Угу.
А ось як це зробить український театр, як театр глядача юного, а як російський театр. І, на мою думку, глядача цікавить, як це зробить театр. Другий етап, на мою думку, я можу помилятися, чи хвилює це мене, чи не хвилює. Коли це воно поєднується, то відбувається те маленьке диво, за якими люди і ходять до театру.
Які ваші очікування від 91-го театрального сезону, що в планах, які постановки зараз готуються в театрі?
Ви знаєте, тривога, тривожно, тривожно. Тривожно з тим, що відбувається в країні, ви знаєте, що відбувається в рідному місті. Театр же не може бути відірваним від того, що відбувається в країні, від того життя в місті. Тривожно трошки. Дуже тривожно. Якась,
Ну, слухайте, ну театрові вже 90 років, я думаю, що він пережив вже багато-багато чого бачив.
я розумію, що...
І...
Ну, я розумію, да. Це як Раневська казала, да, про Мону Лізу, що ця дамочка бачила вже багатьох, що тепер вже має повне право кому подобатися, кому не подобатися. Я думаю, що і наш театр теж. Але все ж таки хочеться, щоб театр Знали, щоб театр цінили, любили і до театру ходили. Ну, трошки тривожно, але будемо сподіватися, що ця тривога мине і що театр знайде спільну мову з сильними світу сього. А відносно...
Що у планах?
Що-що?
Що у планах?
А от я ж хочу зараз тільки сказати, що ж плакати про сильних світу сього. Ми теж не слабкі. Відносно планів, це зараз Іван Уривський приступив до роботи на сцені 38, це наша маленька така площадка на 38 чоловік. Це Вампілов «Утіна охота». Ще як буде називатися вистава, ми не знаємо, але це таке своєрідна, повинна бути експериментальна. Іван там сам захотів робити на цій сцені 38. Не на великій сцені, а на сцені 38. П'єса дуже цікава. П'єса дуже людяна, п'єса дуже... Там є що грати акторам. Там цікаво навіть її читати, не дивлячись про те, працювати. Вона неоднозначна. Ну, будемо сподіватися, що ця вистава вийде. Там грають і молоді актори, вірніше, ще не грають, а репетирують і молоді актори, і актори старшого покоління, такі як Богдан Паршаков репетирує, Ігор Геращенко, заслужений артист України, Сашко Самосенко, ну і молоді наші там актори, які почали своє життя в тінях забутих предків. Дай Бог відсвяткуємо ювілей, дай Бог зіграємо прем'єру на сцені 38 Вампілова «Утіна охота». Я мрію, все ж таки зараз потихеньку працюю над таким матеріалом, як Ільф і Петров «12 стільців». Я знайшов багато кількість таку інсценівок, перечитав, і мені одна прийшлась до душі, і я взяв її. І зараз трошки-трошки, коли є час, потихеньку-потихеньку над цим матеріалом працюю. Що воно вийде, не знаю, але я дуже люблю цей твір, люблю своє місто рідне, люблю одеситів, і дуже хотілося б, щоб ця робота вийшла.
Давайте ще раз запросимо одеситів, які хочуть привітати вас з ювілеєм, коли приходити до театру.
Нагадую, любі наші одесити, що 7 листопада о 18 годині ви можете з радістю і з хвилюванням, і з любов'ю прийти до нашого уславленого, прекрасного приміщення Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька о 18 годині початок і привітати своїх улюбленців, наших акторів театру імені Василя Василька. Чекаємо.
Я приєднуюся до всіх тих побажань, всіх тих привітань, які пролунають 7 числа у вашу адресу. Сподіваюся, що всі ваші побажання будуть виконані. І дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Напомню, сегодня гостем программы «Здравые мысли» был Игорь Равицкий, народный артист Украины, художественный руководитель Украинского музыкально-драматического театра имени Василя Василька. Мыслите здраво и до новых встреч в эфире. Вам ще раз дякую.
Спасибі.